Дуже цікавий момент. Люди хочуть чути те, що відбувається в Раді, люди хочуть чути аналіз тих чи інших питань, але поза тим, в останніх 4 дні Банкова спустила таку кількість хейтерських, ботських акаунтів в соцмережах, що такого останній раз таке було у 2021 році, коли були наймасовіші переслідування Петра Порошенка.
Останніх 4 дні на мене і на моїх колег здійснюється страшна ботська атака у соцмережах. Валять сотні просто пустих, напівпустих і блокованих акаунтів, які благим матом озиваються про мою роботу, про роботу Європейської солідарності, Петра Порошенка, зневажують абсолютно усе, проклинають, розказують, які ми не такі. Що я тут хотіла би сказати? По-перше, Банкова на ці ботські акаунти витрачає десятки, якщо не сотні тисяч гривень ваших податків. Друге, це те, чіткий знак, що вони тупо бояться і вже не знають, як діяти з опозицією, яка чітко тримає позицію захисту держави, захисту армії і захисту інтересів українського народу. І третє, це абсолютно нічого не дасть. Ботські акаунти – це не люди, а люди знають, що потрібно разом усім захищати Україну.
Оббріхують, обливають брудом останніми словами. Кількість їх просто зашкалює, надзвичайно активні. Звичайно, їх треба блокувати, тому що потім вони будуть скаржитись на акаунт, але це свідчить проти Європейської солідарності і Петра Порошенка, зокрема.
Хейтери проти кого?
Але йдеться про що? Вони вже не мають іншого механізму, як ще збурити оцю всю кашу і знову людей повернути до себе чи відвернути від проблем як таких. Вони створюють ніби нову реальність, комунікуючи якісь неіснуючі проблеми, наприклад, підірвані склади, які підривав Порошенко, особисто бігав і все підряд підривав, хоча є ж розслідування, яке це все абсолютно спростовує.
Угу.
Але я думаю, що це є... Банкова біситься від безсилля, спускаючи ці всі акаунти, а з іншого боку вони вже не мають можливості щось інше застосовувати.
А от цікаво, проти лідерів інших фракцій так само спускаються хейтери і боти?
Дивіться, я можу відслідкувати свої сторінки і сторінки своїх колег. Про інші фракції ні разу не згадувалося.
Тобто мені цікаво, чому така активна боротьба йде з Порошенком, який вже 6 років в опозиції, не при владі, чому він є таким тригером для нинішньої команди Зеленського?
Думаю, що тому, що ми єдина опозиційна політична сила, яка дуже твердо стоїть в опозиції. Ми єдина політична сила, яка дуже жорстко стоїть на захисті військовослужбовців, не розмінюючись ні на які деталі. І я думаю, що Зеленський з командою ведуть якісь переговори, які не є вигідні для України. Ну, це моя особиста думка.
Але просто і вони розуміють, що єдині, хто буде дуже жорстко проти цього протестувати, проти, можливо, я не знаю, можливо, здачі територій, можливо, дуже невигідних умов для України, можливо, якихось сепаратних домовленостей чи ще щось. Ну, Європейська солідарність однозначно буде ставати на цирла, буде закликати людей до протесту. Я не кажу навіть якогось виходити на вулиці, але навіть в соцмережах протесту, тобто люди будуть гуртуватися навколо цієї позиції, і вони бояться цієї реакції. Зрештою, законопроєкт про Нацгвардію, про застосування сили, який нам в розширення застосування сили, які намагалися сьогодні винести в порядок денний, зусиллями Європейської солідарності інших фракцій, відзначу, був знятий наразі з порядку денного.
Угу. Спроба така, так?
Хоча можуть повернути.
А що пропонувалося законопроектом? Наскільки розширені мали бути повноваження Нацгвардії?
По суті, Нацгвардія зараз має теж повний спектр можливостей застосування сили, але це пропонується розширити за межі воєнного стану.
Але не проти українського народу.
І, по суті, застосування проти цивільного населення, проти, наприклад, майданівців потенційних.
Угу.
І я думаю, що цей законопроєкт – це теж фіксація того, що вони бояться людей. Вони бояться позиції, бояться людської незгоди з чим? З тим, що вони там домовляться, понапідписують. Сьогодні йшла до Верховної Ради, урядовий квартал був забитий автозаками. Знаєте, отакими з бронею, як мітингуючих розганяють, дуже багато Нацгвардії, поліції.
Причина?
Мітинг на 500 людей біля готелю «Київ», родини військовополонених і зниклих безвісти. Та встидалися ви проти цих згорьованих жінок виводити ось так от Нацгвардію, але вони бояться. І отой скандал, який був з УДО, з керівництвом УДО, що там з блокпостами, що Зеленський вже вирішив через завдяки своєму приватному охоронцю з Коломойським, один них охоронець, що він вже вирішив, що на нього теракти там плануються. Це ж так само сигнал, що вони бояться людей.
Тобто вони могли в автозаки запакувати жінок і дітей, які прийшли говорити про полонених у Росії?
Концептуально це так, раптом би щось, тому що а навіщо стільки було автозаків? Ну, ми, як депутати, виходимо до цих людей без жодних проблем, комунікуємо і все спокійно.